Ну не двір, а справжня Голландія, бо тюльпани тут всюди. Ці різнокольорові провісники весни квітнуть у одному з дворів Салтівського району. Окрім створення квітників у місцевих двірників та озеленювачів, тут роботи ще багато, аби провести повний благоустрій прибудинкової території. Тож всі при справі.
Площа даного двору приблизно 1500 метрів квадратних. Восени ми з маленькими харків'янами виконували висадження прекрасних квітів тюльпанів, які зараз квітнуть. Згідно наших планів, у весняно-літній період буде виконано тут благоустрій двору, будуть висаджуватись багаторічні, однорічні квіти, посів газонної трави. Також ми тут виконуємо покіс трави, газонів, була виконана санітарна обрізка дерев, кущів у плані заході «Зелена весна». Робимо все у цьому дворі і також у інших дворах нашого району, для того, щоб нашим мешканцям було затишно у такі нелегкі часи для нашої країни.
Даний двір, який має площу більше 3000 метрів квадратних, проводяться роботи з озеленення, розпушування квітників, розсадження квітів, встановлення огороджувальних елементів у вигляді парканчику. Завдяки Салтівській адміністрації та керівництву міста благодійниками було закуплено 17 молодих дерев, які будуть висаджуватися на території нашого двору та озеленювати наше місто. Попереду будуть проводитись роботи з встановлення доріжок у вигляді сегментів, задля того, щоб коли дітки грались на дитячих майданчиках у будь-яку погоду, вони змогли тут знаходитись зручно та комфортно. Працюємо щоденно, незважаючи на важкі умови та важкий час, робимо все можливе для зручності нашого населення та наших харків'ян.
У рамках акції «Зелена весна» роботи з благоустрою тривають. Сьогодні ми у Салтівському районі, це найбільший район міста. Ми працюємо на прибудинковій території біля понад 1000 будинків. Роботи багато, у філії працює понад 400 працівників, але цього недостатньо, тому вакансії є. І можете долучатися, ми запрошуємо людей на роботу. Ми виконали санітарне очищення території, обрізка із дерев, кущів, все було виконано за планом. Зараз уже починається покіс газонів, робота на клумбах, зокрема у Салтівському районі будуть висаджені багаторічні квіти, однорічні квіти. Ми з узгодженням адміністрації району вибрали місця для нових клумб. Також будемо оформлювати наявні клумби. Наші озеленювачі активно працюють. Восени вони збирають насіння, навесні сіють у клумби. Ми таким чином економимо бюджетні кошти. Ми можемо максимально гарно прикрасити двори районів, і у нас це гарно виходить, тому що мешканці вдячні нам, і ми розуміємо, що ми робимо все правильно. І тяжкий час, але такі моменти радості, позитивні моменти, вони мають бути, тому що на майданчиках граються діти. Вони хочуть не чути звуки сирени, а хочуть бачити гарну атмосферу навколо себе. Тому ми будемо це продовжувати робити попри все.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.